Востаннє я був в Києві серед людей в військовій формі, коли мій побратим розписувався, і він сказав: приїжджай на розпис, я буду в військовій формі, каже, одягни також. І от я в військовій формі виходжу з метро і розумію, що я запізнююся, і мій єдиний шанс бути вчасно у нього на розписі – це оренда електросамоката. І от я в своїх ловах, в своєму суперпікселі стою перед оцим електросамокатиком і думаю, а чи гідний це вчинок військовослужбовця? Чи не заплямовує це звання Збройних сил, коли ти в пікселі такий ди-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 ди. Ну, можливо, так не можна, бо, ну, я не знаю, які закони. Можливо, я не хочу, щоб мене зупинили ВСПшники, військова служба правопорядку, заарештували, сказали, дзвони командиру. Кажу, алло, така ситуація, ВСПшники арестували, їздив на електросамокаті. І командир такий, блядь, лучше б ти бухав, Серега! Це позор, це ганьба всього підрозділу. Накрут, скажете ви. Серега, да що ти вигадав взагалі? Нічого страшного, сідай, їдь. Але ніколи не варто недооцінювати армійський бюрократизм, ніколи. Я свого часу підписував інформування про ознайомлення про заборону поодинокого купання в водоймах. Здається, про поодиноке катання там нічого не було. Але не виключено, що мені будуть потім казати: пане сержант, ви розумієте, що в умовах військового стану, в цілях безпеки, переміщення транспортними засобами виключно в групі від двох осіб. Хочеш їхати на електросамокаті, бери другого отак за собою. Ад'ютанта. <laughs>